Дорогі друзі, народна депутатка Марія Іонова, міжнародний секретар Європейської солідарності партії, також членкиня комітету з закордонних справ парламенту і так само віце-президентка Міжнародного жіночого демократичного союзу, де ми всією нашою делегацією планували би і мали би виступити. З радістю би вас запросили на результати після цього візиту і, в принципі, не тільки цього. Колеги говорили про те, що про незаконність, але це насправді шкода національним інтересам, тому що ми не тільки з повномасштабного вторгнення, а з 2019 року працюємо над тим, щоб міжнародна коаліція розширювалась, і ми якнайскорше стали членами НАТО і Європейського Союзу. І, на жаль, з початку повномасштабного, коли всі говорили про єдність, а ми це доказували діями, я думаю, що сьогоднішній момент це говорить такий тривожний сигнал, що ми вже не можемо не говорити, тому що це є шкода національним інтересам, і в цьому зацікавлений тільки один ворог – це Російська Федерація. А це стосується Петро Олексійович, пан Андрій мав проблеми, у нас є постійні члени парламентських асамблей, це співголова фракції Ірина Геращенко, це Олексій Гончаренко, це Артур Герасимов, це Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка є голова комітету з питань євроінтеграції України до ЄС. Тобто це все Ар'єв Володимир, тобто це все системна, просто системна диверсія по відношенню до парламентської дипломатії. І тому, знаєте, дуже шкода, що насправді влада не усвідомлює, наскільки вона теж демотивує наших захисників, бо не за таку країну вони воюють, ми втрачаємо життя і такі важкі є поранення. А я би закликала вас, тому що ми усвідомлюємо, що тільки такої публічності може дійсно зупинити цей наступ на наш євроінтеграційний шлях. В жодному разі ми, повірте, ми планували і нам треба посилювати нашу парламентську дипломатію після, тобто, щоб позитивне рішення було прийнято в грудні на Європейській Раді. Ми маємо ще більше докладати зусиль, щоб саміт в Вашингтоні став успішний. І для нас НАТО, ну, це є гарантія безпеки для нашої країни, єдина дієва гарантія безпеки. Знаєте, знайти, ну, хотілося б, щоб все ж таки влада перестала мати оцей підлітковий підхід, а зрозуміли, що саме головне зараз – це перемога. І повірте, ми з початку повномасштабного вторгнення чекали, що влада скористається досвідом, довірою до всієї нашої команди, до тих контактів, які у нас є. І ми системно, комплексно, разом будемо працювати в сфері зовнішньої політики. На жаль, цього окей, не стається. Ми працюємо, використовуючи наші контакти, всі наші зв'язки. І, вибачте, теж другий фактор надзвичайно важливий – зброя. Держава досі за 2 роки на стратегічне Виробництва не поставила ані дрони, ані, ну, мінімально. Тобто вони не забезпечують повністю армію. Ми дякуємо всім суспільствам, всім громадським організаціям, всім благодійним фондам, фонд Петра Порошенка, Справа громад, за те, що ми максимально допомагаємо фронту. Це пріоритет номер один. І зараз це зривається. Як на нас будуть дивитися? Ви знаєте, що наступний рік в світі буде більше 70 виборів. Ми усвідомлюємо, як треба нові контакти шукати, працювати всім спільно. А вибачте, а поговорять про єдність хоча б раз за 2 роки, може на початку війни, зібрали колишнього голову Верховної Ради, п'ятий президент України, віце-президентка, віце-прем'єрка Івана Климпуш-Цинцадзе. І там, де досвід є колосальний. Можна було зібрати і сказати: друзі, спільно працюємо, спільно просимо допомагати, тому що зараз перемога номер один. Тому питання риторичне, кому це вигідно, і мені дуже шкода, що українська влада вдається до таких диверсій, які послаблюють в першу чергу їх як владу, а в тому числі і нашу країну. І вибачте, ми тут будемо далі працювати на євроінтеграцію, на наш євроатлантичний курс. Але ми дуже би, це дуже погані сигнали, і влада має усвідомити, зробити висновки. І справедливість – це ключове, що зараз нами теж керує. Дякую.